Ну а словацький прем'єр-міністр Фіцо повідомив, що чеська сторона тимчасово призупинила міжурядові консультації з Братиславою через розбіжності у поглядах на війну Росії проти України. Фіцо зазначив, що Словаччина готова у будь-який час прийняти чеський уряд і наголосив на небажанні нав'язувати відносинам між двома країнами політичні розбіжності, які не стосуються словацько-чеського співжиття. Кінцева мета Олафа Шольца – це згода України на мирні переговори, причому що раніше, то краще. За даними Політіко, такий висновок можна зробити із небажання канцлера Німеччини йти ва-банк заради України і передавати їй далекобійні ракети «Taurus». Журналісти вважають, що на руку німцям у цьому випадку грає і відмова республіканців у Конгресі США виділити черговий пакет допомоги Києву. До речі, наступного року у Німеччині відбудуться парламентські вибори, і зараз у Шольца найнижчий рейтинг канцлера за всю історію. А єдина сфера, у якій Шольца стабільно підтримують, це його ставлення до України. Мовляв, німці проти постачання зброї до Києва у посиленому темпі, адже за останніми опитуваннями тільки двадцять вісім відсотків із них виступають за передачу Києву ракет «Taurus». За даними Політіко, саме тому Шольц і обрав стратегію канцлера миру, і тому Києву дають зброю, щоби вижити, але не щоби перемогти. Тим не менше, Міністерство закордонних справ Німеччини посилило свої рекомендації щодо подорожей до Росії і тепер наполегливо радить утриматися від поїздок туди. У ем зе ес вказують на усе частіші свавільні арешти на території Московії. А от Віктор Орбан на зустрічі з Дональдом Трампом восьмого березня обговорить способи припинення війни в Україні. Як пише Блумберг, у маєтку Трампа у Флориді Орбан обговорить ймовірне повернення Трампа у Білий дім. Для Орбана ж це спосіб послабити дипломатичну ізоляцію Угорщини після суперечки із Є С і НАТО з приводу допомоги Україні і членства Швеції у НАТО. Переговори про припинення війни в Україні неминучі, тому що Київ не може перемогти Росію і Росія не може перемогти весь Захід, повідомив міністр закордонних справ Угорщини Петер Сіярто. Єдиний план, який озвучував Орбан із цього приводу, це негайне припинення вогню з обох сторін. До речі, днем раніше міністр також прокоментував критику польського прем'єра Туска у свій бік через зустрічі з російським візаві Лавровим у Туреччині минулого тижня. За словами очільника угорської дипломатії у Польщі, цитую, «просто повинні поважати те, що ми думаємо по-різному про можливість миру в Україні». Мовляв, Будапешт виступає за мир, а польський уряд має більш провійськову позицію. Голова ем зе ес Угорщини запевнив, що продовжить зустрічатися із Лавровим, якщо це буде необхідно, і надаватиме допомогу тим, хто бажає налагодити контакти із Кремлем. І ще один голуб миру – Китай запропонував провести міжнародну конференцію для врегулювання, цитую, кризи в Україні. Таке сказав міністр закордонних справ країни. Мовляв, Пекін підтримує скликання міжнародної мирної конференції, на яку погодяться і Україна, і Росія, і у якій усі сторони братимуть участь на рівних правах. Нагадаю також, що невдовзі Україну має відвідати із цим питанням спецпредставник Китаю Лі Хуей, який кілька днів тому уже побував у Москві.